Шум уособлює безлад і невизначеність. Ми ж схильні боротися з невизначеністю. Еволюція навчила нас управляти ризиками та налаштовувати наші природні ритми так, щоб нам легше було знаходити порядок у хаосі. Подібно до барабанного дробу, який готує нас до чогось драматичного, шум приводить у рух механізми нашої свідомості. Іншими словами, ми живемо, витягуючи музику зі шуму навколишнього світу. Музика і рух пов'язані біологічно. Ми маршируємо під музику, танцюємо під музику та заколисуємо немовлят, наспівуючи їм колискові. Ми розгойдемося, стрибаємо і кружимося під музику. Але не лише ритм змушує нас рухатись. Акустичний шум сам по собі викликає кінетичну реакцію. Етимологія терміну це підтверджує. Івритське слово, що означає шум, раш, синонім тряски. Як правило, це слово використовується в Біблії для опису руйнування, гніву та люті. Придумане в набагато тихіші, ніж зараз часи, англійське noise має спільний етимологічний корінь із латинським словом noise – нудота, яке, в свою чергу, пов'язане з грецьким наус – корабель. Виходить, що хоча шум є слуховим феноменом, він водночас дивним чином пов'язаний із морською хворобою і з сильним впливом на вестибулярний апарат.